Фестиваль українського опору «Бандерштат» розпочався сьогодні у Луцьку. До обласного центру з різних куточків країни з'їхалося щонайменше три тисячі відвідувачів. Переважно це патріотично налаштована молодь. Цікаво, що фестиваль, який давно став візитівкою міста, за ліком уже дев'ятий. І хоча три дні молодь житиме у наметах на галявині, їстиме їжу з багаття та митиметься з кружки, відсутність благ цивілізації її не лякають.
Ну, не знаю, мені це подобається. Я в своїй тарілці тут себе почуваю. Можливо, якісь завести нові знайомства, безперечно, також і послухати хорошої музики. Тут буде моя улюблена група. Так, ну просто пожити декілька днів в таких цікавих умовах з цікавими людьми.
Вхід на фестиваль платний, перебування за всі дні від двохсот до трьохсот гривень. У суму включено набір для пікніка, користування вбиральнею, відвідини рок-концертів, охорона. До речі, цьогоріч вона на Бандерштаті через наплив людей посилена.
Вікова категорія, ну, якщо на, на цьогорічний взяти, мені кажеться, що дуже більше молоді такого віку від вісімнадцяти до двадцяти одного року. От чомусь зараз переважається. Раніше було більше старших. Якщо взяти по регіонах, ну практично, я б сказав би, що зі всіх частинок України є люди, навіть зі всіх, бо раніше так не було, більше було якось так центральніше і західніше більш.
Родзинка фесту – зустрічі з відомими людьми, літераторами, журналістами, дисидентами, воїнами АТО. Про насиченість програми організатори почали дбати ще півроку тому.
У нас настільки насичена програма, що я кажу людям так: з дев'ятої ранку просинаєтесь, там ідете на йогу, займаєтеся спортом, далі література, гутірки, дуже велика різноманітність їжі, потім біжите, танцюєте на великій сцені, ввечері, що спокійніше, на акустиці, дивитеся фільми, і в чотири-п'ять годин ранку можна лягати спати.
Ця компанія студентів зі столиці на фестивалі вперше приїхали послухати улюблений гурт «Брутто». Однак, що зробити це зможуть не відволікаючись, дуже сумніваються, не перестають турбувати дзвінками батьки.
Отак казали, так. Тобто ми хвилюємося, ти там добре подумай. Вони постійно дзвонять через кожні півгодини, у вас там все добре, все. Але хвилюватися, якби вони тут були, вони б зрозуміли, що хвилюватися нема за що.
Тим часом співробітники краєзнавчого музею готують виставку «Просто неба». Її головний герой – Українська повстанська армія. Експонати, щоправда, ще не закріплені, але нове з історії цього руху молоді вже переповідається.
Для гостей нашого краю часто є здивуванням, що до лав УПА, через лави УПА пройшли сотні тисяч людей, і що вони мали і закордонні рейди упівці, і те, що повстанський рух поширювався і на Східну Україну, і навіть на Крим.
Фестиваль «Бандерштат» триватиме в місті три дні з тридцять першого по друге серпня. Очікується, що його відвідають щонайменше чотири з половиною тисячі свідомих українців. У межах розумного, сміються організатори, тут дозволено усе. Єдина заборона, як і попередні роки, стосуватиметься алкоголю. За його розпиття каратимуть випровадженням додому.